Цими днями до Луцька завітав відомий письменник в Україні та за її кордонами. Мандрівник, який побував більше ніж у тридцяти країнах, а разом із тим автор таких творів, як «Твердиня», «Жорстоке небо» та «Бот» і ще багато-багато інших. Я думаю, що вже всі здогадалися, про кого йде мова. Зустрічайте в студії ранку Нової Волині Макс Кідрук.
Доброго ранку, привіт.
Привіт, привіт.
Таке враження, що з Вікіпедії, правда, така інформація детальна, всі книги перераховані.
Я тобі скажу, це
Я аж зачервонівся, так, стільки всього.
Але я думаю, що це не всі. Да. Е, так, ну що, наскільки я знаю, так, що кілька днів тому так, в тебе була презентація в Луцьку е, продовження першого українського технотрилера «Бот».
Так. Так.
І там така підназва, що ніколи не скажеш вголос.
Ми, до речі, ми з ту назву видавці, паблішери дуже сильно мене били, ну, били в лапках, звісно, вони не хотіли, опиралися її, але е, підназва звучить бот, е, назва взагалі книги звучить «Бот Гуаякільський парадокс».
Ти можеш? Ага.
Гуаякіль – це місто в Еквадорі, і події, основні події цієї книги обертаються якраз довкола цього міста, ну і мені воно нормально звучить. Паблішери вважали, що це просто жахливо, що книгу не будуть купувати, що ніхто не зможе вимовити її назву. Але я таки проштовхнув її, і поки що я думаю, що ну, нічого страшного, народ нормально, активно купує.
можуть, гуаякільський парадокс. Можуть, читачі це вимовлять, так. Ну все ж таки, як довго тривала робота над створенням другої частини?
<clears throat> Отут, ах, я навіть не знаю, що сказати, тому що е, задумано її було ще тоді, коли я закінчував першу. Тобто ще не було поставлено останньої крапки в боті один. Я не люблю таке слово бот один, але зараз для простоти будемо так говорити. Я вже розумів, що в мене раптом виникла ідея е, такого собі навіть не прямого продовження цієї історії, а відгалуження від неї. Я подумав, що я ту ідею з неї переспав, обсмоктав її з різних боків і зрозумів, що е, вона варта того, щоб буде бути опублікованою в окремій книзі. Потім я писав частково уривки бота в перерві між, написа... між роботою над твердиною і над жорстоким небом. Ну і основна частина роботи над текстом була проведена якраз е, взимку та весною дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому роман зшивався фактично з таких от шматків впродовж останніх трьох років, з того часу, коли з'явився перший бот.
Угу. А що чекати другій частині? От мені дуже цікаво.
А, дуже важко сказати без спойлерів. Да? Ви ж знаєте, що коли десь, десь звучить спойлер, то там за межами цього, цієї, цієї е, студії помирає кошенятко. От, тому кошенятка має жити, я не хочу спойлерити, але так, це продовження першої історії. Так, ті ж самі три герої, три, ну, ті герої, що вижили в першій частині, вони діють і в цій частині. Ось. Але єдине, що я скажу, знову ж таки, стараючись без спойлерів, що Всі, хто читав е, перший бот, всі, хто чекав продовження, всі, хто чекав другого боту, я вам я не я не можу судити, чи сподобається вам роман чи ні. Це справа читачів уже давати оцінку. Але я даю гарантію, я сто відсотків гарантую, що той сюжетний поворот, та історія, яку я викритив з першого боту, буде абсолютно для вас неочікувана.
От, в принципі, Макс сказав усі слова, які не можна використовувати під час гри в мафію. Так, стовідсотково я вам обіцяю. <laughs> І практично перейшло в форму проповідання. Давайте книжку покажемо, так? Ось вона так виглядає. Це друга частина, друзі. Ми вам рекомендуємо, Ранок Нової Волині рекомендує. Ну, принаймні, я так розумію, що Інна вже десь підглядала, читала трішки, так? Якісь уривки.
Я вже підглядала, читала, і я вже з нетерпінням чекаю на полицях. До речі, коли з'являться на полицях, до речі, магазинів ці книги?
Книга вже є з вересня, з початку вересня взагалі. І, ну, взагалі з цією книгою цього року ми вперше спробували робити передзамовлення. Знаєте, як от в крутих американських письменників, ну я ні на що не претендую, але ми робили передзамовлення і...
Угу. Але Стівеном Кінгом би хотів би стати, так?
Е, ну так, то поганий солдат, що не мріє, не мріє стати генералом.
Українським Стівеном.
Генералом. Так от, ми робили, давали можливість людям замовити цю книгу до її виходу, до появи в книгарнях, і е, у нас вийшло, замовило дуже багато книг, тобто е, вони продавалися ще до, ще до вересня.
Угу.
От, е, з вересня вони вже є в книгарнях, але, наскільки я знаю, скажімо, в книгарнях мого видавництва її дуже швидко розбирають, і є супермаркети, які її теж продають, і продають в тому числі поряд з Кінгом, і я, я вже отримав буквально позавчора повідомлення зі Львова, типу, що він заходить в цей супермаркет, не називаю назву, щоб не було реклами, а Кінг стоїть, а Кідрука нема. Тому вона є у вас, вона є в книгарнях, вона є в книгарні, е, є, от, в інших книгарнях, але е, ну, просто що вона може зникати, тому що я поки що тьфу-тьфу-тьфу, її нормально ніби розкуповують.
Непогано читають. Бачу, є флаєр, так, форуму книговидавців.
Так.
Я розумію, що це ще залишилось, так?
Так, насправді вони зробили цього року дуже прикольно, що, бо, як правило, були, були паперові, а цього року вони зробили такі класні, як наче в якомусь п'ятизірковому готелі.
З того моменту. Ага. Угу.
І е, насправді не так, не я, я просто я потім подивився серед своїх друзів, і всі такі, знаєш, поки не відпаде, хай собі висить.
То хочеться носити і носити.
От, я так теж думаю, що воно прикольно, наче якийсь браслет, і, ну, от так воно і лишилось.
Угу.
Бот був презентований на форумі?
Я не люблю презентації на форумі.
Угу. А чому?
Річ в тім, що дуже багато заходів і коефіцієнт корисної дії кожного конкретного заходу, ну, просто нульовий. От, тому я були...
Я думав, ти приєднався до протесту братів Капранових.
Ні. Ні, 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 в жодному разі. У мене були автограф-сесії, там були просто зустрічі, але, тобто, зрозуміло, що автограф-сесії з ботом, але як такої презентації, я маю на увазі, що ось цього там повномасштабного дійства, там, де я виступаю, проектор, де слайд-шоу, де трейлери, такого не було.
Угу. Угу.
От. Але презентація у Львові вже була, вона була, може, минулого тижня, я зараз точно вже дату не згадаю, бо було кожного дня нові презентації, і було дуже, дуже, дуже гарно, дуже
Тут зрозуміло.
Угу.
добре.
А у яких містах ще будете представляти книгу свою?
Загалом тур включає майже тридцять міст, і е, так, ну тобто вже е, позаду вже Рівне, Київ, Львів, е, Кам'янець-Подільський, Луцьк, е, Тернопіль, е, Франик, е, Чернівці, ну і, попер...
Немало.
ну і далі ще, ще, мабуть, не менш ніж стільки, і я сподіваюся, що все, все буде окей всюди.
А як все ж таки читачі реагують на нову книгу під час презентації? Виникають якісь такі спонтанні запитання, які навіть вас можуть вести в якусь таку задуму, задуматися, щоб дати відповідь на це запитання?
Питання виникають такі завжди, і проблема з цією книгою, що це, мабуть, перша моя книгу, книга, яку до презентації прочитало вже багато людей. І разом з тим я усвідомлюю, що на презентації люди, які її не читали. І я докладаю нереальну кількість зусиль для того, щоб просто стримати тих людей і не спойлерити, щоб вони не отруїли, от, не забрали смакоту від читання у тих, хто ще не читав. І тому не так питання бувають якісь такі проблематичні, як просто я намагаюся уникнути, вгадати, що вони запитають, і уникнути спойлерів, щоб тим, хто ще не читав, було цікаво читати.
Угу.
А, на, наскільки я пам'ятаю, чорновий варіант от першої книги, так, ти дав десятьом дівчатам, ну, щоб таким чином знайти якісь такі складні моменти, які не зрозуміли навіть блондинкам. Та? От, ну, і внаслідок критики було там багато що порізано, е- скорочено велику частину описів і деталей. Е- чи, чи справжня така історія і чи щось подібне використовувалося під час написання другої частини бота?
Історія, знаєш, як кажуть, як пишуть в фільмах, базується на реальних подіях. <laughs> Але кількість дівчат, вона просто зростала від міста до міста.
Ага.
Тому їх реально не було.
Тобто дав ти насправді лише одній дівчині?
Ні, ні, їх, їх, їх не було десять, але не була одна. Їх, я зараз навіть не пригадаю, але ну, десь, можливо, з п'ятеро, шестеро, можливо, дівчат. Ось, ну, білявок, але без образ для білявок. Тобто, і е, е, так я дав їм...
Мудрих білявок, назвемо їх так.
Так, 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 так.
Добре.
От, тому що я хотів, щоб книга була цікава всім, і е, мама навіть була не так в технічних нюансах, а просто в реальності жіночих персонажів, ну, або там в недостатності якоїсь проробки жіночих персонажів. І, безперечно, я багато що змінював після яких зауважень. Зокрема, бо я після довгих вагань був змушений змінити стать одного з персонажів. І французький психіатр Патріс Реньє став француженкою психіатром Лаурою Дюпре, яка зараз в, тут же ж і в Гуаякільському парадоксі теж бере активну участь. І, ну, насправді я вважаю, що це, що це була позитивна зміна, попри те, що е, вона вартувала дуже багатьох зусиль, і я дуже ризикував, тому що все робилося, ну, буквально вже в останній момент.
Угу. А це ж потрібно було всі сцени переписати, всі репліки.
І навіть не просто сцени, розумієш, там проблема навіть не в тому, що змінити він на вона та форму дієслів у діалогах. Ти маєш повністю перелопатити, ти маєш повністю змінити весь персонаж від А до Я.
Угу.
І був один момент, кумедний момент, який я завжди люблю розказувати, е, про те, що в одному з епізодів наприкінці книги, на щастя, я помітив його в пі ді еф-версії буквально за, за день до того, як е, книга пішла в друк. Так от в одному з цих, з цих епізодів е, французький психіатр Лаура Дюпре чухала заросле воло. От, тобто я собі змінив чухав на чухала, от, а те, що там, це вже в кінці книги було те, що це, ну, якби жінка мене вже не насторожило. І я помітив це в буквальному сенсі за день. Я з, з тремтячими руками, от я телефонував паблішерам, типу, чи ви ще не пустили на друк? Ні, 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 господи, знімаємо.
Угу.
От, тому це було ризиковано, але я думаю, що воно варте того.
Ну що ж, а ми також знайшли в соціальних мережах такі от твої слова. Бот, Гуаякільський парадокс, тобто друга частина. Це так собі прелюдія, місток над моторошною прірвою, що веде до третьої частини. І відразу ж таке запитання. Дійсно, чи готова вже третя частина, чи йде така активна робота над її створенням? Розповідай, відкривай таємниці.
Ну, окей. А, штука в тому, що ось цієї книги сьогодні не мало би бути тут. Ми сьогодні ми мали б з вами сидіти тут і розказувати про мій новий трилер, на, про роман «Зазирни у мої сни», який я пишу зараз, який має бути виданий наступної осені. Чому тут бот два? Тому що минулої осені я писав книгу «Небратні», яка вийшла в Польщі під заголовком «Я українець», і це яка була, ну, скажімо так, внепланова, от як щось таке схоже на позашлюбну дитину, так, це книга, яка написана на замовлення польського мого видавця про взаємовідносини Росії та України. І вона дуже сильно зсунула всі мої плани. Я закінчив її лише в січні місяці цього року. Я розумів, що у мене лишається надто мало часу до кінця весни, щоб написати щось таке, що могло бути видане восени і поїхати в тур. Єдина книга, яку я вже мав частково готовою, це був якраз другий бот. Е, якби не було ось такого збігу обставин, то бот, про цю книгу ми б говорили десь у дві тисячі двадцятому році. Е, тому зараз про третій бот, так, я знаю, що це бот буде трилогією. Я вже маю повністю сформований сюжет в голові третьої частини, яка матиме назву «Земля фон Неймана». В кінці другої частини до цього підвожу. Але коли він буде, ну, я розраховую, що десь не раніше двадцять двадцять, дві тисячі двадцятого. Хіба, може, знову якась станеться екстрена, екстрена ситуація, я знову напишу його раніше. Але точно не наступного року і не, і не, і не через рік.
Я думаю, читачі все ж таки будуть чекати, тому що зачитуються вашим романом.
Я думаю, що окрім навіть третього боту, ну окей, це хороша історія, але це все-таки суміш фантастики і техно. Окрім другого, другого, третього бота, в мене є і хороші історії, і історії, які я вважаю значно більш потужними. Я думаю, що Наступного року, якщо все буде окей, ми знову зустрінемося з вами за цим столом, ми поговоримо про, про дуже хорошу історію, про те саме «Зазирни у мої сни», я вже зараз я рекламую, тому, тому побачите.
Угу.
Юрко Покальчук, ну так, так відомий Пакко, так, покійний, він мені якось сказав, що от перед тим, як ти сідаєш щось писати, там, незалежно від того, чи це книга, чи там вірші, але ти маєш знати, чим все почнеться і чим все закінчиться. Якщо ти не знаєш, то не треба братися. Ти так само робиш, так?
Абсолютно. Аб, ну, підписуюсь під кожним словом. Я навіть нічого не додаватиму. Тому що е, я завжди кажу, що якщо, е, е, якщо людина, яка починає писати книгу, не знаючи кінця, це все одно, що ну от, е, мені там зараз, да, чи тобі в, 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 в даній фізичній, з даною фізичною підготовкою прийти зараз в такій погоді. Приїхати в Одесу, роздягтись до гола і погребти, погребти в напрямку Туреччини.
Угу.
Окей, може і догребеш. <laughs> Тобто, ну, всяке буває, так, але, як правило, я думаю, ні. Тому однозначно ти повинен мати чітку канву. Я навіть прописую собі такий собі скетч всього роману на, на дві-три сторінки в Word, основні тези, про, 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 проробляю деякі епізоди, іноді їх обговорюю з рідерами до того, що я починаю писати. І коли вже все, я відкриваю Word, і пішло, я вставляю своє лого, назву і перші, перші, там якісь епіграфи, далі перші фрази, я точно знаю, що буде в кінці.
Угу. Ми також знаємо, що в тебе є багато книг, написаних у співавторстві, так? «Ода до радості», пам'ятаю, і багато інших, в принципі.
Це не співавторство, просто збірки оповідань, це не зовсім співавторство. Тобто я в співавторстві не, не брав участі жодного разу, так, ніколи і не планую.
Ніколи.
Це просто збірки, тематичні збірки від мого, від мого видавця.
Мгм. А чому все ж таки у співавторстві не працюєш? Набагато важче чи...
Ну, бо я дуже... Ні, ну, бо я дуже ревниво ставлюсь до своїх героїв, і я дуже прискіпливо взагалі ставлюсь до того, що я пишу, як я пишу. І, можливо, це не так, скажімо, відчутно по першому боту, бо я зараз, у нас в Рівному перед стартом туру були читання першого боту читали, перший бот читали якраз, і я там сам знайшов один русизм, тобто він є в книзі, і я такий, о, чорт, що він тут робить? От, і є певні фрази, які мені зараз, ну, через три роки після виходу першого боту, здається, що так, так не можна писати, це щось, ну не зовсім графоманія, але треба його переробити стисліше, вишуканіше і так далі. От, е, отак.
Отак.
<laughs>
Чи є щось таке, що, наприклад, тобі останнім часом впало в вічі, і ти читаєш захоплено? От що в нас є на столі? У нас є книга «Квіти до Елджернона» Деніела Кіза. Це досить таки, така давня книга, десь середини п'ятдесятих років, про хлопця-недоумку, той, який внаслідок операції, ну, фан- фантастичний такий момент, став розумнішати з кожною хвилиною.
Так, так.
От, що ще? У нас тут є як розмовляти з дітьми про мистецтво, я так розумію, це Інине.
Угу, дякую, Михайло.
А, е, ну і...
Ось це Інна, оце просто книжка, яка мені надзвичайно сподобалась.
<laughs> А це твоє, та? І Айн Ренд, «Атлант розправив плечі», наскільки я знаю, зараз третю частину перекладає Софія Андрухович, і от незабаром можна буде її прочитати.
Перекладають, так, в процесі.
Зараз всі захоплюються, я навіть бачив, як під час святкування Дня Незалежності в Луцьку стояли два гопники і між собою обговорювали «Атлант розправив плечі».
Так, пам'ятаю цю історію.
І він казав, там такі економічні ідеї. Що ти от читаєш? Чи є, чи знаходиться час для читання?
Ну, це навіть не питання, тому що будь-який письменник, він має читати. Взагалі письменництво починається з читання. І е, коли мене запитують якісь молоді писаки, що почати, я кажу, читайте. Тобто це, і причому вони думають, що це якийсь стьоб, вони думають, що я від них відмазуюсь, але насправді в тому весь перець, ти маєш читати. І е, я читаю дуже багато, я читаю близько ста книг в рік, то я, ну, то я вважаю нормою. І е, от серед такого потоку дуже важко вичленити щось, е, скажімо так, стабільно е, номер один. Воно це якась перша позиція постійно, постійно змінюється.
Ну, що останнє прочитав таке? Що запам'яталось?
«Марсіанин» Енді Вейра. Взагалі, в мене є, є перелік книг, такі я там маю читати, тобто на, ну, от, за порядком, якби так, і дуже мало які там бестселери чи реклами примушують мене цей перелік е, ну, змінити.
Угу.
Змінити, так?
І е, от єдина книга, яка цього року просто увірвала серед всіх інших, це був «Марсіанин» Енді Вейра, і я зараз чекаю фільму, фільму, хоча скептично чекаю фільму.
Оце ще виходить, оце от вийшов він, здається.
Так, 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 так. Історія хороша. Історія, ну, о, окей, з точки зору технічної, я зараз не буду, не, але є нюанс, є один великий нюанс, за який, через який книга просто розсипається. Але як, як сама історія, як сучасна Робінзонада, як все описано, просто до книги немає, немає зауважень. А фільм я скептичний, тому що всі фільми про Марс, які були зняті за всю історію існування кінематографа, вони були зняті в пустелі Ваді-Рум в Йорданії. Це єдине місце на землі, яке наближене до, до марсіанського рельєфу.
Хоча б трохи нагадує, да?
Так, я там був, я, розумієте, я бачу ті місця, де я лазив по тих скелях, і для мене так, окей, ну це ж не Марс, типу, ну чуваки, ну, серйозно, я, не, я зараз це, ну, можливо, звучить якось трохи там пафосно, але так, я, я дивлюся, я дивлюся трейлери, і я просто, я, я боюсь, що я не сприйму той фільм всерйоз, бо це для мене було, ну, чувак повзає в скафандрі скляному по Ваді-Рум, так? Ладно.
Ну, уяви собі, що буде, коли, наприклад, наші предки через сто років побачать цей фільм, так, і вони теж, я думаю, будуть сміятися так само, як ми сміємося із технологій чорно-білого кіно.
Угу.
Так, так. Хоча, хоча останнє дуже вразило ось цей фільм «Еверест».
Угу.
Багато хто його не зрозумів, тому що, ну, можливо, ніхто не був ніколи в горах і не уявляє, що, що це таке повне фізичне виснаження, але Ну, я думаю, що ви, ви чудово усвідомите, що той фільм не міг бути знятий без нинішніх технологій. Тому що ніхто не міг, а, а не підніметься на Еверест, і б, без ось цього, ось цього три де і ось цієї всі графіки ти ніколи не знімеш настільки вражаючу стрічку про, про ту гору. От, і далі ти запитував, про що останнє читав. Для мене взагалі ось це останнє півріччя, воно якось все обертається довкола Евересту, бо я читав дуже гарну книгу, яка теж запала в, в, в пам'ять за цей рік. Це Ден Симонс «Мерзенний». Російською переклали «Мерзость», <laughs> через що його дуже важко сприймати всерйоз, а англійською «The Abominable». От, я Симонса взагалі люблю з точки зору його стилю. І це книга, художня книга, написана на основі реальної е, е, експедиції в, до Евересту тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року британців е, е, Меллорі та Ірвіна, які там загинули. Ось. І він, безперечно, з нею викручує свою художню історію, але все на реальних подіях і все про Еверест, про все реальні місця, і е, книга сама по собі вражаюча. І тут, коли виходить цей фільм, і ти фактично, ну, ти, ти дивишся той фільм, ти знаєш, що таке південне сідло, бо ти, бо ти стільки ти прочитав про нього шістсот сторінок у, у, у Симонса. Тому так, це теж одна з книг, яку б я рекомендував би зараз для, з тих, що недавно прочитав, яку б я рекомендував би для читання іншим.
Тобто, якщо переінакшити те, що ти перед цим сказав, хороший письменник – це письменник, який багато читає і дивиться фільми. <laughs> Так?
А, і подорожує, і спостерігає за людьми, і постійно слухає.
І подорожує.
Тобто ти постійно ти маєш десь брати сюжети. До речі, от на цій презентації, яка в мене була в Луцьку, я якраз, я невелика частина презентації, я відвів на те, якраз звідки я беру свої сюжети. Я наводив три історії, взяті одна, одна з життя, одна з інтернету і одна з книги, які надихнули мене на, ну не так на сюжет, на створення сюжету, як просто на той чи той епізод в книзі, які вийшли крутими. От я якраз про це пояснюю, і е, суть в тому, що та, ти правильно сказав, але типу, це просто письменник має бути завжди активним і завжди з нашорошеними вухами. Ти маєш вбирати все, як людина е, посміхається, як людина поправляє волосся, як людина одягається, як себе поводить там, так. Тобто я завжди відмічаю певні типажі, починаючи там, скажімо, сережка в вусі, який браслет, е, який колір очей, помада і так далі. Якби, тобто це, це моя робота, якби я потім цим собі заробляю. Тому ти просто маєш бути активним і дуже спостережним.
Такий собі археолог сьогодення.
Так, археолог в людських, ну, душах це буде пафосно, в людських просто типажах, я не знаю, щось такого плану.
Так? Ну що? Ну що, щиро дякуємо тобі за візит до нашої студії. Вже вкотре, вдруге до нас приїхав письменник Макс Кідрук.
Вам дякую.
Цього разу він прибув із презентацією другої частини книги «Бот», і називається вона «Гуаякільський парадокс». Бачите, я вже теж вивчив цю назву, не лише Інна вміє такі важкі слова вимовляти. Ну що, дякуємо тобі. Наш ранковий ефір триває, і після невеличкої музичної паузи ми повернемося. Не перемикайте.